Значить, нічні лінзи – це лінзи, які одягаються дітям на ніч, зранку знімаються, і дитина своїми очима максимально бачить зранку до вечора без додаткових засобів корекції зору. Тобто ні окуляри, ні контактні лінзи денні не потрібні. Дитина тільки спить у лінзах нічних, більше нічого не треба. Для того, щоб ефект тримався, постійно кожну ніч треба дитині ці лінзи на ніч одягати. Пара лінз у цій методиці, вона розрахована на рік. Але ця методика, вона зобов'язує пацієнтів приходити сюди в клініку на обстеження кожні чотири місяці. Ми дивимося, як почуває себе рогівка, як реагує око на лінзи. Якщо якісь нюанси, ми це регулюємо, контролюємо і дивимося за цими дітками протягом цілого року. І так можна із року в рік. Раніше вважали, що три-чотири роки і вже не, не, ну, ця методика, вона може якісь мати негативні впливи, але Наша, в нашій клініці діти займаються на цих лінзах, лікуються протягом багатьох років і, незважаючи на те, що лінзи носяться постійно, вони не викликають ніяких негативних наслідків. На відміну навіть від звичайних м'яких контактних лінз, вони не викликають кисневого голодання. У них немає е, якихось залишкових е, дискомфортів, відчуття сухості. Це все відсутнє, тому що зранку дитина відкриває очі і знімає все з очей. І рогівка, і всі слизові оболонки, вони мають повністю доступ кисню до ока. І таким чином нема таких негативних наслідків, які б могли б бути при звичайних контактних лінзах. А позитивне те, що короткозорість наче зникає із життя дитини, вона просто е, нівелюється цими лінзами, її немає. Причому немає ні вранку, ні ввечері, ні коли дитина одягає лінзи, вона бачить сто відсотків, коли знімає дитина лінзи, бачить сто відсотків. Таким чином, зорова система дитини, вона не переснажується, не перевтомлюється. І вона, хочеш не хочеш, формує резерви акомодації, тобто внутрішні м'язи вимушені працювати самостійно. І це такі важелі, які дають можливість призупинити або навіть зупинити процес прогресування короткозорості. На жаль, не всім дітям можна ці лінзи. На жаль, вони не покривають мінус більше шести діоптрій, вони не дають можливість компенсувати астигматику більше двох з половиною діоптрій. Але більша частина дітей з короткозорістю дуже непогано йде на цих лінзах і дає дуже гарні результати. Таким чином, у нас, ну, скажімо, дієва методика, яка дає можливість дуже непоганих терапевтичних ефектів, які з роками навіть не погіршуються. Якщо ми по якійсь причині не одягаємо лінзи дитині, там, наприклад, ну, Виїхали за кордон або по якійсь причині не можемо ми це питання вирішувати зараз, то відповідно навіть на рік-два ефект стабілізуючий від лінз якимось чином залишається. І це дуже, ну, обнадійливо. І після того, як дитина вже виростає, їй вже, ну, скажімо, вісімнадцять років, вона бажає, наприклад, зробити корекцію лазерну, то ці лінзи знімаються, ця короткозорість протягом від трьох до шести місяців з'являється знову. І, до речі, якщо ця методика у нас постійно контрольована, проводиться додатково ще курси апаратного лікування, то, як правило, мінус не стає більшим. Він залишається таким, яким був раніше, а інколи нам видає навіть такі цікаві результати, на півдіоптрії, на одну діоптрію може бути навіть менше, чим було. Ну, скоріше це пов'язано з звичним напруженням акомодації, з яким дитина до нас прийшла із початку лікування. І це звичне напруження акомодації дуже непогано цими нічними лінзами забирається. І е, таким чином у нас вже дитина до вісімнадцяти років абсолютно без, е, ну, скажімо, якихось проблем, ускладнень, вона плавно переходить в доросле відділення і має бажання, робить корекцію. І це таким, і так ми ведемо дитину, і це дуже, ну, на користь і батькам, тому що вони не страждають, що дитина не бачить, вони не мучаються тим, що а як же ж бути дитині, бо вона хоче і спортом займатися, і бігати, і плавати. А лінзи і окуляри це дуже обмежують. Нічні лінзи дають можливість стовідсотково користуватись своїм, ну, повноцінним життям, повноцінним зором. І це дуже, ну, надихає, чесно кажучи. Тому що така методика є, і вона, ну, нам дуже, і не тільки, ну, не нам, а батькам, дітям допомагає повноцінно жити, повноцінно вчитися, працювати. У мене був випадок, коли дівчина завдяки нічним лінзам змогла здобути якісь там перші місця на своїх перемогах спортивних, тому що вона не боялась, що в неї щось випаде з ока, коли вона там на спортивній площадці бігає. <laughs> От. Вона не боялась, що в неї щось там, вона потре око і все вилетить, на відміну від звичайних лінз. Тому, ну, це надихає і дає нам змогу в якійсь мірі впливати на ситуацію у дітей. І до, як кажуть, до їхнього зросління вести дитину і давати можливість цій дитині нормальне, повноцінне життя.